Ты не пробовала пиццероллы?
Ты о тех, которые любят есть школьники?
Да, папа их тоннами покупал.
Піца – одна з найпопулярніших страв у всьому світі. А сьогодні ми приготуємо піца-роли, які легко можуть замінити звичну нам піцу. Беремо чотириста грамів просіяного борошна. Додаємо одну столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, п'ять грамів сухих дріжджів, трохи сухого часникового порошку та пів чайної ложки орегано. Перемішуємо. У одну склянку двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води додаємо дві столові ложки олії. Виливаємо в борошно і вимішуємо тісто. Борошна може знадобитися трохи більше. Вимішуємо та ставимо в тепле місце хвилин на сорок. Потім розкачуємо тісто в прямокутник приблизно двадцять п'ять на сорок сантиметрів. Змазуємо томатним соусом. Можете взяти будь-який кетчуп. Бажано не доходити до країв, сантиметра півтора-два. Зверху викладаємо шматочки улюбленої ковбаси. Присипаємо тертим сиром. Ми брали моцарелу, але можете взяти, який вам подобається. Акуратно загортаємо в рулет і обов'язково защіпуємо краї. Розрізаємо мінімум на дванадцять шматочків. Краще використовувати ніж-пилку. Ним тісто розрізати простіше і роли не втрачають свою форму. Перекладаємо роли на пергамент, залишаючи між ними три-чотири сантиметри. Залишаємо на двадцять хвилин. Після цього трохи присипаємо тертим пармезаном. Випікаємо при температурі двісті градусів п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Погодьтеся, що такий варіант піци теж дуже цікавий і заслуговує на те, щоб ви його приготували. Готуйте разом з нами, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.